Так, друзі, всім привіт! Не зупиняємось, рухаємось далі. Квартирка, де нас попросили зробити ремонт. Продовжуємо працювати, заробляти, допомагати, донатити хлопцям. Розказую, що в нас відбувається. Зараз етап у нас підлоговий. У нас вже йде укладка плитки підлогової і у нас йде гідроізоляція. Всі етапи обов'язково потрібно виконувати. Гідроізоляція — невід'ємна частина ремонту будь-якої квартири. Ось так стяжечка у нас залита. Гідроізолюємо. Обов'язково завжди це робіть. Ви позбудетесь дуже великої кількості проблем в майбутньому, якщо зробите банальну гідроізоляцію на етапі стяжки. Плитка, укладка плитки. Плитка в нас під дерево. Зараз показую особливості кладки. Називається вільна кладка. Зверніть увагу. Горизонтальні шви, вони несиметричні. Воно дуже класно виглядає в кінцевому. Потім вам покажу, як це все буде по завершенню. Дуже сподобається, можете сміливо використовувати у себе на об'єктах такий тип кладки. Тому дивіться, підписуйтесь, рухаємось далі.